Мікс товарів для упаковки від бренду Crelando. У нас маємо ось такий класний лот, всього тридцять дев'ять гривень за одиницю. У лоті п'ятдесят одна різна одиниця і загальна вартість дві тисячі триста, дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Вже обмовилась. Дивіться, тут у нас є різні групи товарів. Ось такий упаковочний саме папір по п'ять метрів десять одиниць, музичні листівки, їх буде п'ять одиниць різного дизайну. І давайте їх вмикнемо. Угу. Дуже класний якісний звук, до речі. Ось такі набори бантів, їх буде п'ять упаковок різного кольору, самих таких класичних. Далі набори е, е, саме цих лент по шість варіантів, три коробочки. Набори для оформлення пакування, вони різні, ось таких три упаковочки. Далі пакунки шість штучок вертикальні з різними дизайнами, шість штучок у упаковці, таких буде три упаковки. Ось такі пакетики, тут у нас по шість штучок меншенькі, таких три упаковки. Як ви бачите, є стрічки, набори стрічок є тоненькі з широкими, є лише широкі. І покажіть, будь ласка, які є кольори. Також є ось такі два набори з тоненьких виключно. Далі покажу вам, є великі пакети, великі пакети по чотири штуці в набори, штуки. Вони, бачите, теж різнодизайнові. І, звичайно ж, набори листівок. Листівки по шість штук в наборах, вони зовсім різні. Наборів маємо десять. Тож, для замовлення ось такого класного лоту, будь ласка, скоріше переходь до нас в опис під відео, тому що лот такий єдиний. Поки він є, замовляй через наших менеджерів.